Доброго дня! Мене звати Ihor Pluhatyrov, я інженер. Це відео я зроблю у дещо незвичному форматі. Зазвичай я спершу розповідаю теорію використання якогось електронного модуля, пов'язаного з мікроконтролером STM32, а потім показую приклад його програмування. В цьому відео я розкажу не про один модуль, а про три. Це будуть, по-перше, ультразвуковий датчик відстані марки HC-SR04. По-друге, сервопривід Tower Pro MG90S. І третє OLED дисплей діагоналлю 0,96 дюйма. Всі ці модулі будуть поєднані в пристрій, який представляє собою модель ультразвукового радару під керуванням мікроконтролера STM32. Ультразвуковий датчик та сервопривід зібрані на конструкції, що ви бачите на екрані. Тут сервопривід, що має загальний кут повороту 180 градусів, передає рух через кулісний механізм до поворотної рейки, на яку і встановлений ультразвуковий датчик. Таким чином міряється відстань до перешкоди в сегменті кола. Результати вимірювань будуть відображатися на екрані OLED дисплея. Подивіться на наступну схему електричних з'єднань. Тут керуючим елементом використовується мікроконтролер STM32 F401 CCU6, до виводів PA1 та PA8 якого підключається ультразвуковий датчик відстані HC-SR04. Цей датчик являє собою комплект з ультразвуковим випромінювачем, приймальним модулем та схемою керування ним. Модуль має 4 виводи для підключення. Вивід, що позначений VCC, призначений для підключення до плюсового джерела живлення постійною напругою 5 вольт. Вивід GND призначений для підключення до мінусового проводу цього джерела живлення. Вивід TR призначений для приймання на нього керуючого імпульсу від виводу PA1 мікроконтролера, який вмикає ультразвуковий випромінювач. Цей імпульс повинен бути напругою 5 вольт та мати довжину не менше 10 мікросекунд. Випромінювач надсилає у простір декілька ультразвукових сигналів з частотою 40 кГц. Якщо ультразвук стикається з перешкодою, він відбивається і повертається на приймач датчика. Після отримання відбитого ультразвукового сигналу на виводі ехо датчика з'являється електричний імпульс, довжина якого точно дорівнює часу переміщення ультразвуку від випромінювача до приймача. Мікроконтролер приймає цей імпульс на виводі PA8 через подільник напруги з двох резисторів, вимірює його тривалість та розраховує відстань до перешкоди.
Від виводу PA0 мікроконтролера через резистор для обмеження току та через оптопару PC814 для гальванічної розв'язки на сервопривід MG90S надходять сигнали широтно-імпульсної модуляції з частотою 50 Гц. Від тривалості імпульсів шим-сигналу залежить поточний кут повороту вала сервоприводу, що знаходиться в діапазоні від мінус 90 градусів до плюс 90 градусів від центрального положення. Для установки потрібного кута необхідно програмно змінювати тривалість імпульсу шим-сигналу, який генерується мікроконтролером. Результати вимірювання відстані до поточної перешкоди будуть виводитися на OLED дисплей з діагоналлю 0,96 дюйма, що підключається до мікроконтролера по протоколу зв'язку I2C двома лініями. Лінія SDA – це лінія, по якій з виводу PA7 мікроконтролера відправляються дані на дисплеї. Лінія SCL – це лінія, якою з виводу PA6 мікроконтролер передає тактові сигнали для синхронізації з дисплеєм. Ці лінії підтягнуті до виводу живлення через окремі резистори, що розташовані на платі модуля дисплею. Мікроконтролер змонтований на налагоджувальній платі, що ви бачите на екрані. Монтаж схеми виконаний на макетній безпаєчній платі. Порядок дій наступний. Підключаємо програматор до налагоджувальної плати STM32 F401 CCU6. Запускаємо програму STM32 CubeIDE та створюємо новий проект. Вибираємо мікроконтролер, що використовується. Вводимо ім'я проекту, наприклад, Ultrasonic, та натискаємо кнопку Фініш. Чекаємо загрузку вікна зі схемою виводів мікроконтролера. Переходимо на вкладку Clock Configuration. Частоту тактування за замовченням 16 МГц залишаємо такою. Переходимо на вкладку Pinout and Configuration. На схематичному зображенні мікроконтролера вибираємо вивід PA1. В меню вибираємо режим GPIO Output. З цього виводу мікроконтролер буде надсилати сигнал на вмикання випромінювача ультразвуку. Переходимо на вкладку Timers. Вибираємо TIM1. У перериваннях цього таймера зробимо захоплення сигналу, що надходить з виводу ехо датчика ультразвуку, а також вимір довжини цього сигналу та розрахунок відстані до перешкоди. На панелі TIM1 Mode and Configuration у розділі Mode в рядку Clock Source треба вибрати Internal Clock.
В рядку Channel 1 обираємо Input Capture Direct Mode. В рядку Channel 2 Input Capture Indirect Mode. Цим таймер налаштовується на режим прямого та непрямого захоплення сигналу. На схемі став активним вивід PA8, на котрий і будемо отримувати сигнал з датчика. Для введення параметрів роботи цього таймера спочатку треба розрахувати період оновлення його лічильника. Цей період повинен бути не менший, ніж передбачувана тривалість вимірюваного імпульсу. Інакше лічильник буде обнулюватися до того, як буде виміряний сигнал від датчика. Згідно технічної документації, максимальна вимірювана дистанція датчика HC-SR04 становить 4 метри. Ультразвук повинен пройти подвоєну відстань, тобто 8 метрів. При швидкості звука 340 метрів в секунду тривалість цього шляху становить 8 поділено на 340 дорівнює 0,024 тисячних. Тому період оновлення лічильника не повинен бути менший за 0,024 тисячних секунди. Знаючи максимальний період, можемо розрахувати інші параметри таймера за наступною формулою. Тут PSC або прескалер – це подільник тактової частоти шини таймера мікроконтролера. ARR або Auto Reload Register – це значення лічильника, при якому відбувається його перезавантаження або обнулення. RCR Repetition Counter – це кількість повторень перезавантаження лічильника до того, як станеться переривання. І TIMCLK – це тактова частота шини таймера в герцах. Знаходимо за цією формулою параметр PSC, тобто прескалер, при наступних вхідних даних. Період дорівнює 0,024 секунди, ARR дорівнює 65535, це максимальне значення, і RCR дорівнює 0, тобто без повторів. Таким чином, прескалер дорівнює 5. Вводимо в програму параметри таймера TIM1, прескалер 5, counter period або ARR 65535. Далі в розділі Input Capture Channel 1 в рядку Polarity Selection залишаємо параметр Rising Edge, тобто по зростаючому фронту. В розділі Input Capture Channel 2 в рядку Polarity Selection змінюємо параметр на Falling Edge, тобто по спадаючому фронту. Інші параметри таймера не оставляємо за замовчуванням. Увімкнемо переривання таймеру TIM1. Для цього переходимо на вкладку NVIC Setting у рядку TIM1 Capture Compare Interrupt Вмикаємо переривання по захопленню. Далі, для роботи сервомотора необхідний шим-сигнал. Увімкнемо цей сигнал на таймері TIM2. Переходимо на вкладку Таймер, вибираємо TIM2. На панелі TIM2 Mode and Configuration у розділі Mode в рядку Clock Source треба вибрати Internal Clock. В рядку Channel 2 вибираємо PWM Generation CH1. Зробимо розрахунок параметрів таймера TIM2. Значення прескалера знайдемо за такою формулою, де TIM-CLK – це тактова частота шини таймера, вона дорівнює 16 мільйонів Гц. FPWM, тобто частота шим-сигналу, повинна дорівнювати 50. ARR або counter period, це повна довжина періоду таймера, дорівнює 999. Тоді PSC дорівнює 319. Вводимо розраховані параметри таймера TIM2. Прескалер 319, counter period 999. В розділі PWM Generation Channel 1 в рядку Pulse, це довжина імпульсу шим-сигналу, заставимо значення 0. Це значення будемо змінювати програмно для встановлення кута повороту валу сервоприводу. Для зв'язку мікроконтролера з дисплеєм треба увімкнути модуль I2C. Відкриваємо вкладку Connectivity, у списку з'єднань вибираємо I2C1. У вікні I2C1 Mode and Configuration у випадаючому списку I2C вибираємо режим I2C. На схемі стали активними виводи PB6 та PB7. Встановлені автоматичне налаштування з'єднання не змінюємо. Для роботи OLED дисплея потрібна бібліотека функцій. Цю бібліотеку я готово знайшов в інтернеті. Ссылка в описі під цим відео. Відкриваємо на комп'ютері папку з файлом бібліотеки. Копіюємо файли SSD1306H та fonts.h і вставляємо їх у папку INC проекту. Далі копіюємо файли SSD1306C та fonts.c. Вставляємо їх у папку SRC проекту.
І останнє налаштування. Треба включити можливість виводити на друк, тобто на екран дисплея, змінні з типом float. Для цього в програмі STM32CubeIDE переходимо у меню шляхом Project, Properties, C, C++ Build, Settings, Tool Settings, MCU Settings та виберемо першу строчку Use Float with Print from New Lib Nano. Далі натиснемо кнопку Apply and Close. Тепер натиснемо на кнопку «Згенерувати код». Підтверджуємо відкриття файлу з кодом проекту. Натискаємо кнопку Yes. Відкривається вікно файла main.c з програмним кодом. Цей код після строчки коментаря User Code Begin Includes вносимо наступне. Цим до проекту підключаються бібліотеки, що використовуються в подальшому коді. Після строчки коментаря User Code Begin PV вводимо. Цим вводяться 6 змінних та масив символів з ім'ям str, що використовується в подальшому. Далі, після коментаря User Code Begin 0 вводимо наступний код. Тут об'являються дві функції з наступними іменами. Перша – Print Screen. Ця функція виконує виведення інформації на дисплеї. Друга – Servo. Ця функція регулює швидкість повороту вала сервоприводу та надсилає сигнал вмикання випромінювача ультразвуку. В першому рядку тіла функції PrintScreen курсор дисплея встановлюється в стартову позицію друкування. В другому рядку виводиться текст Distance шрифтом 11 на 18 світлими літерами. В третьому рядку формується масив символів з ім'ям str із значення змінної distance форматом float з двома знаками після коми і далі літера M. В четвертому рядку курсор дисплея встановлюється в позицію друкування на другій строчці. В п'ятому рядку виконується вивід символів з масива str шрифтом 16 на 26 світлими літерами. І в останньому рядку відбувається очищення екрану дисплея. Далі, в першому рядку тіла функції servo. Умовний оператор if перевіряє, чи змінна pos більша за змінну pos0. Значення змінної pos буде відповідати цільовому куту повороту валу сервоприводу, а значення змінної pos0 буде відповідати стартовому куту валу сервоприводу. Якщо умова дійсна, виконується цикл for, параметр I якого змінюється від одиниці до значення різниці між змінними POS та POS0, зростаючи на одиницю за кожну ітерацію цикла. За кожний прохід цього цикла виконуються такі операції. Перше. Змінній POS1 присвоюється сума значення змінної POS0 та поточного значення параметру циклу I. Друге. В регістр CCR1 таймера TIM2 вноситься поточне значення змінної POS1, чим дається команда на зміну довжини імпульсу шим-сигналу і відповідно на зміну позиції кута повороту вала сервоприводу. Третє. На вивід PA1 мікроконтролера подається високий рівень. Зупиняється хід програми на 1 мілісекунду, а потім високий рівень змінюється на низький. Цим на датчик HC-SR04 подається сигнал вмикання випромінювача ультразвуку. П'яте. Знову зупиняється хід програми на 1 мілісекунду. Ця затримка вводиться в програму для регулювання швидкості повороту вала сервоприводу. Чим більше ця затримка, тим менше швидкість повороту. В наступному рядку умовний оператор if перевіряє, чи змінна POS менша за змінну POS0. Далі код схожий з кодом попереднього умовного оператора, з тією різницею, що змінній POS1 присвоюється значення різниці між змінною POS0 та поточним значенням параметра циклу I. Функції в складі другого умовного оператора if повертають вал сервоприводу в інший бік, ніж функції першого умовного оператора. Далі знаходимо коментар user code begin 2 і за ним вводимо код. Тут в першому рядку коду вмикається таймер 1 в режимі захвата сигналу по каналу 1 з генерацією переривання. В другому рядку вмикається таймер 1 в режимі захвата сигналу по каналу 2, також з генерацією переривання. В третьому рядку вмикається таймер 2 в режимі генерації шим-сигналу. В четвертому рядку відбувається ініціація роботи OLED дисплея. В п'ятому рядку змінній POS 0 присвоюється значення 50, що визначене дослідним шляхом та відповідає приблизно серединній позиції валу сервопривода між двома крайніми кутами повороту. В останньому рядку цього коду в регістр CCR1 таймера TIM2 вноситься значення змінної POS0, чим дається команда повернути вал сервоприводу в серединну позицію. Далі в коді програми знаходимо безкінечний цикл while та після відкритої фігурної дужки вводимо наступний код.
Тут в першому рядку змінній POS присвоюється значення 80, що задає цільову позицію для вала сервоприводу. В другому рядку викликається функція servo з аргументом, що дорівнює поточному значенню змінній POS, чим мікроконтролеру задається команда на поворот сервоприводу в позицію 80. В третьому рядку змінній POS 0 присвоюється поточне значення змінної POS 1, що відповідає позиції 80 сервоприводу. В наступних трьох рядках, аналогічно попереднім, задається процес переміщення валу сервоприводу в іншу крайню позицію 20. Далі цикл повторюється, поки на схему подається живлення. Продовжуємо вводити код. Знайдемо коментар user code begin 4 і після нього вводимо наступний код. Ця функція є обробником переривань, що запускається таймером time1 при захопленні сигналів. В першому рядку тіла функції умовний оператор перевіряє, чи дійсно переривання надійшло від таймера 1. Якщо це твердження дійсне, наступний умовний оператор if перевіряє, чи сигнал відповідає налаштуванням каналу 1, таймер 1, тобто зафіксовано зростаючий фронт імпульсу. Якщо і це твердження дійсне, лічильник таймера 1 набуває значення 0. Наступний умовний оператор if перевіряє, чи сигнал відповідає налаштуванням каналу 2 таймера 1, тобто зафіксовано спадаючий фронт імпульсу. Якщо це твердження дійсне, поточне значення лічильника таймера 1 присвоюється змінній pulse length. Оскільки по каналу 1 реєструється момент зростаючого фронту сигналу, а по каналу 2 реєструється момент спадаючого фронту, то в змінній pulse length буде число, що відповідає кількості тактів тактування таймера 1 протягом всього вимірюваного імпульсу. Щоб визначити тривалість імпульсу в одиницях часу, потрібно визначену кількість тактів помножити на тривалість одного такту таймера 1. Тривалість такту є значення зворотне значенню частоти тактування таймера з врахуванням подільника, тобто після прескалера. Таким чином, тривалість імпульсу розраховуємо за формулою Pulse Length помножене PSC і поділено TIMCLK. Цей розрахунок представлений в наступному рядку, де змінній PulseTime присвоюється значення тривалості імпульсу в секундах. В наступному рядку розраховується відстань до перешкоди для ультразвуку як половина шляху, що проходить ультразвук від випромінювача до приймача, який дорівнює швидкості 340 метрів за секунду, помножену на час, що відповідає тривалості вимірюваного імпульсу. І в останньому рядку викликається до виконання функція з ім'ям PrintScreen, що і виводить розраховане значення відстані до перешкоди на екран дисплею. Запускаємо компіляцію програми.
Завантажуємо програму мікроконтролер. Від'єднуємо плату від програматора та вмикаємо її живлення. Бачимо, ультразвуковий датчик повертається, а на екрані дисплея висвітлюється значення, що орієнтовно відповідає відстані від датчика до перешкод. Таким чином, ми переконали, що схема працює, всі запрограмовані функції виконуються. А на цьому дозвольте закінчити це відео. Дякую вам за увагу. До побачення.